Друзі, всім привіт! У нас сьогодні такий холод собачий, мінус два. Подивіться, як замерзла земля. <laughs> Прям замерзла зверху. Вітя от тут довбав е, рівок, то прям довбав, правда?
Ага.
Так, що ти вже знову придумав, ти мені скажи, га? Щось сидів, сидів, ціле літо ми сушили кістки.
Ну,
Я казав, що персики їсте і не викидаєте. Я думаю, нащо йому ті персики, що він з ними має робити? А це во вже, каже, на зиму ніби лучше садити, чим весною. Воно то ніби да, бо за зиму кісточка зверху оця розмікає шкаралупа, і вес-, набирає вологи, і весною воно має прорости нам. Тако в мене вділив кусочок городу знов. Все по чуть-чуть, по чуть-чуть забирає, то на виноград, отуто прикопаний, дуже якийсь там модний, бачите, прикопав зверху виноград. Це щоб не змерз перший рік, його треба прикопувати. От, а тут вже мають бути персики. Отакий зробив він рівчачок і висаджує тако густо. Я то казала йому рідше, а він каже, то ж воно не все зійде. Щось гірше вирубається, краще лишиться, головне, щоб воно зійшло. І це навіть мені не довіряє, сам, бачите, садить собі. І що ти будеш робити? Розкажи людям, що це ти таке робиш.
друзі, ну перший рік, якщо дасть Бог зійде, дається, щоб він до серпня місяця виріс отакий пагінець. А потім в серпні літня прививка. Окуліровка називається. Брунькою в корінь, прививаєш його. І вже на другий рік тільки зрізаєш вершок і гілочка пішла. Два роки дається, за два роки повинен бути щеплений саджанець, гарний щеплений саджанець.
Чуєш, але ти казав, що е, більшість щіпля, е, садять, е, що? Е, цю алечу, так?
Але чу, да.
На алечі, на персики, каже, мало хто садить.
А от дивіться, а ну підскажіть мені, чи буде діло, якщо персика посадити, чи ні? От з персика, дикий персик вважається.
Ну, да, бо ми його з нього з'їли. І ми хочемо його, щоб він проріс. Вітя його потім нащіпе.
Бо кажуть, що більше лучше алича або ще якийсь гіркий мигдаль. Во. Гіркий мигдаль садять. Це теж як кісточка як персика, але вона довша і худіша. А я попробую персик дикий.
Ну, да, була не була, правда?
Да.
І це ти так густенько його садиш?
Бо, да, бо ми кожен рік то, ми персик підкуплюємо, можна так сказати. Але ж я ж щіпляю, то чому мені не е,
Да, він сам щіпляє ще з дитинства, ще з тринадцяти років. Перша його прививка була в три...
сливка.
сливка. В тринадцять років він її привів, і до сих пор наші діти їдять з неї сливки.
Крупна така вона сливка, я вам покажу.
А чого ж ти своїм дітям це своє вміння не передав? <laughs> Вже малому п'ятнадцять літ він навіть не хоче дивитися на ті дерева.
Та ніби заставляємо трохи робити, але все одно, знаєте, зараз современні діти,
Зараз телефони.
Колись ми з чим себе зайняти? З псами гралися, щось треба було собі якусь забаву знаходити. Телефонів не було, телевізори
О, покажи, де моє дитинство пройшло.
на долині, да?
О, оця долина, там річка внизу, оце моє дитинство там. Халабуди і все на світі. Телефону ніхто не знав. А зараз
Да, да. А зараз, Боже, сутками в телефоні.
от ліс, от тому ліс, чотири кілометри звідси ліс.
Подивіться, який мороз.
То ми ходили туди, ніби кожен день ходили в той ліс, ніби це до школи.
Да, да. А вони зараз з школи прийшов і я зморений. Я кажу, що ж ти в тім школі робив, що ти такий зморений? Я кажу, ми приходили, ще йшли корову пасти, або е, треба було ще вдома купа роботи до вечора поробити, а вже ввечері сіді-, сідали за уроки. Це я не знаю.
Я думаю, що я раї тут мішати не буду, бачите, з краєчку біля сітки собі втиснувся.
Да, да, да. Ну це поки воно маленьке, та й не буде, ще <laughs> коли...
Ні, то потім його дасть Бог як прийметься, через два роки його треба викопати і пересадити в якесь друге місце.
А куди ж ти, як дасть Бог прийметься, куди ж ти оце все маєш пересадити? Ми вже маму посуваємо, посуваємо з городу, посуваємо, вона вже бідна вже десь взяла ще кусок городу, бо їй <laughs> тут не вистачає. <laughs> Місця мало вже.
То добре, що допомагаємо їй.
<laughs> Оце такий, бачите, довгий-довгий рядок.
А що старим? Старим?
Ну це він туди, во, дай ще. А тебе ще лишаться, правда?
Ну то що, якщо лишається, то значить що? На урожай.
У... На урожай. У нас такий сьогодні, блін, морозець класний. А знаєте, що ми забули? Вон там під, під цим. Ми забули занести інжири. Ой, як ми за них забули, не знаю. Але кажу, я кажу до Віті, що їм не повинно не бути нічого, бо хтось нам писав, що він витримує до мінус п'ятнадцять без накриття. Ой, що я вже говорю? До мінус сім без накриття. Тому будемо надіятися, що їм нічого не було <laughs> за сьогодні.
Да.
Але вже вчора навіть добре, що я вчора Вітю заставила ще вдома на дворі, в нас стояв у квартирі, е, зверху за балконом, у нас там таке є місце, е, занести коломандин. До цієї пори він стояв, там ніхто його не, не забирав, як то кажуть. Аж сьогодні, вчора Вітя добре, що забрав, бо змерз би, правда?
Змерз, змерз.
Коломандин би змерз. От такі. Підскажіть нам, напишіть. Ми завжди прислухаємося до ваших порад. Чи правильно, чи неправильно, може ще щось треба зробити йому, щоб він виріс. Да, Віть?
Да, да.
<laughs> Всім гарного дня!